І знову килим, і знову безпілотники. Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, що два безпілотні апарати летіли на територію Брянської області, а інші пролетіли по Московській області. Росіяни кажуть, що у Люберцях уночі збили безпілотник. Собянін, як завжди, заявив, що постраждалих і пошкоджень немає. На Росії повідомили, що безпілотники летіли на Москву, але є тонкі деталі. Ці всі феєричні події відбуваються за 5 кілометрів від московського гелікоптерного заводу імені Михайла Міля в Люберцях. За даними жителів Люберець, безпілотник було збито в районі Коренево, Краскове. Кремль дуже пишається цим заводом, бо тут займаються дослідно-конструкторською та науково-дослідною роботою, проектуванням, будівництвом та випробуванням зразків вертольотів. Хоча з санкціями, скоріш за все, такої роботи вже неможливо проводити. Бо, як ми знаємо, багато комплектуючих Росія завжди купувала в інших країнах, які стали їм недружніми. Окрім цього, фахівці московського гелікоптерного заводу займаються впровадженням у серійне виробництво нових моделей та модифікацій вертольотної техніки марки "Мі". А ще ведуть супровід експлуатації вертольотів цивільного та військового призначення. Страждають від безпілотників і пропагандисти. Ось, наприклад, Симонян заявила, що вдруге за тиждень біля її будинку знову впав безпілотник. Ну, випадковості не випадкові. Думаю, третій раз вже буде точно в ціль. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.